Турнір з баскетболу в рамках спартакіади школярів області проводять вже в чотирнадцяте. Загалом до змагань на різних етапах долучилося понад півтисячі класів з усієї Рівненщини. Перші зустрічі відбулись майже місяць тому. У фінальному поєдинку серед дівчат зустрілися представниці Рівного та Рівненського району. У підсумку спортсменки обласного центру впевнено перемогли баскетболісток із району.
Гра склалась дуже легко для нас, просто, бо дівчата вже на тому рівні, що вони вміють самі думати, самі вміють приймати правильні рішення і забивати велику кількість очок за гру.
Дівчатам з Рівного не звикати до відповідальних ігор, адже саме вони захищають честь області на всеукраїнському рівні. Обласну спартакіаду називають етапом підготовки до більш відповідальних стартів.
Баскетбол є командна гра, суперники були не дуже сильні. Ну, виграли. Бувало таке, не хочу йти на тренування, але все рівно треба, бо це як частина душі.
Рівненські хлопці теж перемогли, обігравши у фіналі представників Березнівського району. Організатори змагань кажуть, подібні турніри є дуже важливими, адже дозволяють переглянути юних баскетболістів з усієї області.
Є дуже і дуже багато здібних хлопців в районах. І приємно те, що збірна команда Рівненщини, яка приймає участь в Всеукраїнській баскетбольній лізі, формується не тільки зараз за рахунок рівненських спортсменів, а і поповнення ми маємо зараз і з Березного, і з Острога, і з Сарн.
Людмила УСІК, Денис Коломис, інформаційна програма «День».